Біомаса. Ну що ж, тепер Росія з вами. Самі покликали біду. Хотіли бути ви царями, багато вже лягло в труну. І вам імперія кацапів була найрідна на землі. Тепер завзятіші злочинців Донбас тримають у вогні. Вам в голови Москва вбивала, що ви годуєте весь світ. Без України ви голота. Вже пухне з голоду живіт. Кремлівські демони із вами почали кров'ю заливать, палить всі стяги України, людей, як звірі, вбивать. Як можна так осатаніло, ненависть люту і терор підтримати, ніби гестапо? Вже йде до вас голодомор. Ви для Москви безмозгле бидло, продажні дурні дикунів. Кому потрібна біомаса? Вас виріжуть, як баранів. Продали свою батьківщину, зріклись історії батьків. Ви вирили собі могилу. Мабуть, нема у вас мозгів. Так ось тепер закрити пельку. Ідіть до дяді ПТХ. Не пхайтесь, криси, в Україну. Життя ви знищили своє.